П'ятьох нинішніх чиновників, до роботи яких є претензії у громадськості, перевірять. Йдеться, зокрема, про директора департаменту ЖКК Андрія Наумчука, начальника управління вуличної інфраструктури Сергія Отрешка, директора департаменту архітектури Артура Савіна, начальницю управління молоді та спорту Ольгу Сисоєву та її колегу з управління транспорту Віталія Дядченка. Вони, нарікають ініціатори перевірки, працюють несумлінно, а посади мають незаслужено, бо у колишньому, мовляв, були причетні до Партії регіонів. Вердикт чиновникам спеціальна комісія має ухвалити вже за тиждень. За таке напередодні проголосували депутати.
І на основі цього аналізу, відповідно, мають бути чи якісь догани, якісь дисциплінарні попередження, відповідальність цих людей за невиконання відповідних доручень.
А то я в Партії регіонів ніколи не був і взагалі ні в якій партії ніколи не був. Якщо хтось бажає прийти на мою посаду, то, звичайно, може, якісь там є недоліки, але це не стосується тих кримінальних справ, які зараз відкриті, тому що ну, по всіх кримінальних справах, які відкриті зараз з приводу помилок, які там, неправомірність укладання угод, зараз ці кримінальні справи заходять, ну, всі документи витребувані і питань поки що, що якісь там незаконні дії, поки що немає.